Єва.
І Євген.
Женю, ти знаєш, мені стала у нагоді твоя порада, як не запізнюватися в школу.
Єво, у твоєму випадку правильно казати не у нагоді, а у пригоді.
Нагода, пригода, та яка взагалі різниця?
Зараз тобі бабуся пояснить.
Друзі, запам'ятайте, нагода – це зручні для здійснення чого-небудь обставини, сприятливий для чого-небудь момент. Наприклад, Єва шукає нагоди, як помиритися з Євгеном. А пригода – те, що трапилось, часто непередбачене, несподіване, подія, випадок, а також користь. Наприклад, пригоди вдень заважали Євгену спокійно спати вночі. Або «Відпусти мене, Котигорошко, буду тобі колись у пригоді». Тож не плутаймо нагоду й пригоду. Напишіть у коментарях, яке слово ви вживаєте частіше – нагода чи пригода. І чекаймо на нові діалоги наших юних мовознавців.